І дай вам Боже всім здоров'я, з вами Сільський Геймер. Ми повертаємося в Battlefield один. У нас е, якби стоять повні ультра, всі можуть це довідатись. Ось у нас настройки відео Full H D, яркость, вертикальну синхронізацію включу, у мене так шестигерцовий монік, все зглаження, все на ультрах. Будемо сьогодні жгать. Ну, коротше, не то слово ляпнув. Так, поїхали. Кампанія у нас завтра вийде Відьмачок. Ну, в принципі, я знімаю це відео зараз. Значить, завтра ви його побачите. Значить, і післязавтра вийде Відьмачок, а по-вашому завтра.
До того, как я прибыл в Европу, я...
Ой, ну туди зайшов. Е, сквозь грязь и кровь. Ми проходили, ми проходили сюжетку сквозь грязь и кровь.
Мой дед сражался в гражданской войне.
Пройшли ми першу частину із усіх сил, а тепер будемо проходити Туман війни.
Перед моим отъездом он рассказал мне, чего стоит остаться в живых. Но к тому, что я увидел, меня ничто не могло подготовить.
Туман війни. Так, і начать главу зону.
Новые военные машины, те же танки.
Продовжить. Продовжимо там, де ми закінчили. Так, зараз піде загрузка. Почекаємо, почекаємо. Давайте нім загрузка, я провірю, чи Бандікам пише. Так, Бандікам у нас записує, значить все добре. Вертаємося в ігру. Все, чекаємо. Ой, загрузки довгі. Ну, в принципі, воно грузить то, де ми закінчили ігру. Ні, воно загрузить. Давай быстрее, давай. О, загрузило, бо F P S почав скакати. Так, ось, і пам'ятаєте, отут ми якраз кінчили. Так, ось нам, нам треба зачистити буде, ну, шлях для нашої Бес. Так що ми пішли. Так, тін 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 тін. Я думаю, ну, ми сьогодні пройдемо теж одну ніби частинку сюжетки і все. На наступний раз ще одну. Ви головне пишіть, що ви більше хочете Відьмачка. Головне коментарі. Я все по коментарі. Відьмак Battlefield, Відьмак Battlefield. Е, я може буду, хоча ні. Хіба що зроблю собі таку сторінку у В К спеціально для каналу, щоб ви на неї заходили, підписувалися. Так свою сторінку не буду давати. Так, от у мене вопрос. Будемо по стелсу це проходити чи так, на по жвавенькому зараз їх всіх перестріляти? Чи все-таки по стелсику? Я думаю, привіт, привіт. О, так, всіх перестріляли. Що ви такі борзі, ходи сюди, що борзі, на тобі. Борзі вони такі знайшлись мені тут. Хто від мене тікає? Що? Та, звісно, від мене треба тікати, я бос, на, на, на. Я Big Ukrainian boss, ніхто Big Ukrainian боса не переможе. Ну все, ну типа все, це і всі слабаки були. От то ще ти тут нарисувався. Все, як нарисувався, так і отрисувався. І ще ти нарисувався. Ну все, стерся.
Більше ніхто не нарисувався, бо то мене ті малюнки вже достали. Ніхто не нарисувався. Так, ідемо. Нам би снайперку, знаєте, таку снайперку з глушаком. О, тут з цим, з кинджалом спереду, але нам треба снайперки з глушаком. Бо хоча б пістолет з глушаком. Это не пестик з глушаком. Короче, сама фігня. Значить, беремо це. Это такое тяжелое оружие. Опа. Так, якщо ми нажимаємо на F, то відкривається, відкривається ножик. А хто пам'ятає, як е, цей, як е, убивати кинджалом на R, здається, зараз, зараз провіримо. Ух ти, ну що є така зброя кльова. Ага, то я підняв зброю з землі, ясно. Так, значить ми що, ми повертаємося до Бес. Давай сюди бігом. Я біжу. Так, мой командир. Де, де Бес, Бес тут. Ідем, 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 ідем. Ми прийшли.
Эдвардс! Вот ты где, парень! Магия, мехвод! Чистая магия! Сразу бы и не догадался, что тут война идет, правда? Давай назад! Я через проволоку проеду!
Так, ось бачите, ну тут був діалог, я промовчав. Я на діалог буду завжди мовчати. Так, ось наша велика Бес проривається.
Ни черта тут не видно! Эдвардс, выходи вперед и проведи нас! Слишком далеко не уходи!
Так, скінчився діалог. Е, ну все, погнали. Велика Бес. Женщина моей мечты. Як говорив Тавсон. Ось він. Ну чо, ну ти станеш ну так, нам прямо.
Кажется, там нас могут ждать. Иди и проверь.
Я, в принципі, ні разу, ну, я дуже рідко проходжу ігри по стелсу.
Если все в порядке, дашь нам сигнал. А если там засада, мы поможем.
Є, в мене є Watch Dogs, але записувати його нема бажання ніякого. Е, так, у нас ключик є. Ну, хто би хотів Watch Dogs два, ну я би, може, його записав, але в мене, я вам кажу, нема ніякого бажання. Я буду Відьмачка частіше записувати, ніж Відьмачок. Я не поняв, як, як вони ходять. А, тут якийсь обхід, я довбень. Я думав, що то це, що я, опа, вже якийсь нарисувався. Ну, в принципі, мені яка різниця, я і так буду стріляти по-людськи, і так буду стріляти по-людськи. Раз, ви поняли? Ого, їх тут багато, тікаємо. Run, Вася, run, run, Вася, Вася. Run, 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 Вася, run, run. Привет, оп, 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 run, Вася, run, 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 Вася, run, run. Так, Вася убежал. Вася молодец. Ну ты, Вася, царь, Вася, конечно, царь. Сегодня мы затащим, чувствует Дима. Сегодня мы затащим. Кто у меня стреляет? Ты еще вообще, что ли? Ты еще... Ты, ты... Ты еще такие... Ты борзый, что ли? Ты еще борзый? Ты, ты такой самый борзый? Какие вы все здесь борзые? Какие вы борзые? Какие вы... Интересно, якої вони національності? То вони німці. Хто ж таки? Оп-оп-оп.
Так, у нас тридцять три здоров'я, треба тікати. Ну, я думаю, кожен раз ми не будемо співати пісню Коран Васаран, от ми утікли. Так, я надіюсь, звук в мене добрий, ви пишіть, що там звук, вертаємося до нашої Бес. Бес побили, Бес побили, не може таке бути, скоренько до Бес. Так, у мене сьогодні прям такий, так, сьогодні я такий бурхливий, біжу до Бес. Зараз ми прибіжимо, біжимо, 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 біжимо. Так, аж у туман, йой. Де її загребло? Да, дійсно, туман тут... Куди і мене загребло? Тумани тут дійсно великі, не знаю, цей пістолет саме найліпший. Але десять патронів, это не шибко много. Він стріляє багато разів, в нього удобно стріляти. Але якби зараз якусь снайперку таку добру знайти, було б вообще. Або хоча б пулемет. От від пулемета ми б зараз затащили.
Ну же, тряпка! Не раскисай!
Я прям якби пулемет.
Должен помочь нам всем выжить!
Е, о! Вот и пулеметик хорошенький такой.
Бесс изрядно досталось. Бери инструменты, помоги, чем можешь.
Так, пулемет тут у нас что тут? Э, штурмовик. Сейчас проверим. Ну, я думаю, це буде ліпше. Так, ми взяли штурмовик і біжимо до Бес. Привет, Бес. Чё хотел, пацан? Ну?
Проверь Бесс, пока время есть.
Ага, та. Завжди, просто завжди треба ремонтувати Бес. Бес просто вічно треба ремонтувати.
Отлично! Осторожно, парень! Мы разберемся!
Ну, знаєте, типа, да, ушкодження якісь зробити. Бо от якщо ви не будете ремонтувати, тут зараз скільки треба буде розбивати, зараз на наші будуть нападати і нападати. А там пізніше на нас будуть танки їхати, і це буде дуже важко.
Ни черта тут не видно! Эдвардс, выходи вперед и проведи нас.
Якщо ми не будемо, типа, розбороняти їх, ну цей діалог ми вже сто раз чули.
Слишком далеко не уходи.
Якщо ми не будемо відремонтувати Бес, то вона може, ну, поламатися. Там потім як танки будуть їхати, її просто треба буде весь час і весь час ремонтувати.
Ты уже далеко нас провел, Эдвардс?
Так, э, все.
Продолжай в том же духе, пока опасность не минует.
Ну, пошли. Слухаємося накази капітана. Ну, так, це типа по стелсу треба проходити. У нас царський стелс. Хто б, хто б, убили царський стелс. Хто ще подумає? Хто скаже, це не царський стелс? Ой, царський стелс. Хто не знає, що таке стелс, ну, не знаю людину, яка би не знала, що таке стелс, але, можливо, такі люди є. Стелс – це коли ти граєш ігру, но граєш так, ну, типа, тобі треба вбити ворогів, там щось украсти. Ти граєш це дуже тихо, так, що тебе ніхто і не побачив, ніхто і тебе не почув. Е, так, поки що по Бес ніхто не гатить. А ні, по Бес уже гатить. Ах ти ж така, недорозумлива. Тебе хто таке вчив робити, стріляти? Та... Ой, я теж стріляю. Ну, коротше, значить, я такий самий, як він. Пішли. Ідем, ідем, ідем. Хто по Бес гатить? І так, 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 так.
Ай, давай, давай, давай. Я не успіваю, його треба. Вбили. Хто ще є? Хто ще є? А ну чи хто ще є? Вилізіть мені, давайте, мишки, криски, давайте, покажіться, де ви? Як він казав, ем, окопні криси, чи як. Е, де ви, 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 де ви? Нема нікого. Ну, значить, їдемо. Я вам рекомендую подивитися минулу серію Battlefield один. Ми там проходили, ну, цю саму сюжетку, але першу частинку ніби її, сквозь грязь і кров. Це проходження сюжетки сквозь грязь і кров. Ось наша Бес їде. Так, куди нам іти? Бес сюди не проїде, значить сюди. Зараз Бес проламає оці. Оці. Зараз тут буде дуже багато людей, напевно. Ну, скоріш всього, так. Це якийсь захоплений міст.
Присматривай за нами. Бесс сильно досталось. Чуть ее не потеряли.
Ой!
Проверь-ка, Бесс.
Ремонт Бес точно дуже.
Подлечить ее надо.
Ніколи не забувайте про ремонт Бес.
Вот и все.
Ніколи. Все, йдемо. Ми з нашим штурмовиком, нашим кльовим пістолетом.
Скоро должны выбраться из этих чертовых лесов. На мосту немцы! Устроим их!
Все. Як Манус, появились німці, устроїм німцям. Так, ми зараз покажемо німцям, хто тут командир. Звіняюсь, в мене щось вибило. В принципі, часто буває через те, що, знаєте, якісь реклами вибивають і так далі. Ну, ви на це уваги не звертайте, ми продовжуємо грати. Вирізати я це не буду, бо там в монтажі довго треба бавитись. Ох, тут вибухи, звісно. Вибухи, я-я-я-я, стільки. Я буду без сховати. Йоханий, от їх всіх перебити, це треба. Так, пішов, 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 пішов. Вперед, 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 вперед. Так, ми прийшли до якогось лагерка. Тут би збройкою підкріпитися, напевно. Опа, там ще якісь. Все? Біжи, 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 тут Бес утісняють нас. Все? Отак і поутісняли Бес. Бес поїхав. Чекай, чекай, чекай. Є троєчка. Бес їде, ми ремонтуємо, Бес поремонтована. Тепер йдемо по збройку. Збройка, збройка, збройка. Ой, так, що у нас здесь? Ну, беремо. Тут що? Танкер. Ну, я не знаю, чи нам пригодується танкер. В принципі, там танки будуть, але... Коротше, не зараз.
Впереди аванпост.
Давайте зараз ми йдемо просто до нашої Бес, а зараз ми будемо спробувати помити.
Там, судя по всему, готовы встретить Бесс. Мы отвлечем их огонь, а ты зайдешь к ним с
Ось наша таинственная Б С, на яку я навіть можу вистрілити. Привіт, Таусен. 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 Я тебя застрелю. Ні, застрелити не цікаво. Я його ключиком прийду. Хі. Так цікавіше. Добре, без шуточок. У нас тут серйозна гра, Перша світова війна. Ти збираєшся їхати? А, ти не мене. Я маю йти вперед. Ой, тут зараз буде засада. Ой, тут зараз буде. Тут зараз буде, ну графіка тут божественна. Ну хто щось скаже? Ні, ну можливо, ви на відео не бачите. Ви це відео хоч дивиться Full H D, ну воно вам не таке. Ну як ви, ну от, включіть Battlefield на ультрах, це просто офігенно. Зараз ми застрелимо його. Графіки ліпшої просто ніколи не існувало, не існує і не буде існувати. Це найліпша графіка, ну, може буде існувати, звісно, буде існувати, бо графіка буде мінятися, але зараз це найліпша графониста гра, і плюс вона й не дуже аж такого потужного компа хоче. Ну як? Вона потужного компа хоче, таке добре потужного, але прям не такого, як Watch Dogs два. Watch Dogs два на ультра настройках не піде. Він так хоче, що це вам просто невообразимо, скільки він хоче. Так, тут же танк появився, і фріци десь нарисувались, і мене майже вбили, і по без гатять. Ой, йохано, воно тікає. Треба здоров'я відновити, треба відновити здоров'я. Опа. Это що таке було? Это що за мікрофрізи? Ей, десять шістдесят, ти чого мене підводиш? десять шістдесят, не можна мене підводити? Алло? Ніколи мене не підводи. Так, що у нас тут? У нас тут танкер. Ми його не хотіли брати, але ось тут нагода така, що його треба. Так, його тільки використовують лежачи. Тут десь маленький танчик був нарисуватися. Де він? Малиш, ось тут, ось тут, ось тут. Маленький, маленький, ти де? Маленький танчик. Ми тебе не будемо обіжати, ми тебе всього на все пристрелимо з танкера. Ходи сюди, ходи. Давай, давай, давай. А ну де ти? Головне не напугати. Маленькі танчики дуже рідкісне явлення в Battlefield два. Головне їх не напугати. Так, Z, присіли, ща прилізем, прилізем. Без, ну, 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 хто так робить? Ну я такий царський приліз, тут все, все, вообще, вообще, конечно, все, зараз ми жару завдамо і тут. Не бац, вона взяла, знищила.
Ремонт без. Ремонт і ремонт і ще раз ремонт. Без ремонту, без нічого. Відкриті оружейники. Динаміт, ото що нам надо. Маємо динаміт. Мені треба динамітку би одним зірвати. Кажу, танки динамітком рвати не будемо, бо це тупо, бо вони весь час рухаються. Так. Редкостное явление в Battlefield один. Маленький танчик его подорвали. Вот еще один їде. В принципі, най собі їде. Е, так, а ми підірвемо цю штучку. Опа. Е, ну, конечно, от зараз буде зрелище. І давай. Ой, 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 я тебе чуть підбив. Е, нічого. Ні. Ой, я по мені якийсь шприц. Я не маю зброї. Я танкер взяв, а зброю та лишив. Блін, я майже вбив. О, здоров'я почало відновлюватися. Що там? This is спирта! Спирта this is! Що я мелю? Не знаю, що я мелю. Ну, таки я мелю. Може добре, може погано. Чи підірвемо цю штучку ми? Ба-ба! Так, і оцю бажано підірвати. Не підірвати. Ой, без уже горить. Это проблемно, это доволі проблемно. Хоп, э, хоп, э, лоп, ага. Ты понял, кто царь? Я царь, я починил без. Так, відкриваємо ящик, тут якась фігня, нам танкер потрібен. Десь валявся танкер. Где-то на одиничці валявся танкер. Вот і Z. Оп, і не так. О, баба, ну які ми цар. Ми сьогодні зашкварили просто. Зетку встали. Едвард. Щось він там скакав, я прослухав. Чо, куди, чо, чому, навіщо? Сюди хочеш тебе я зайшов? Та без проблем. І чо мені то дасть? Зайшов. Ага, дуже дякую, я походив, дуже класно ходити у вас тут. Снайперка, карабін. Так, я от думаю, брати карабінчик, снайперку чи брати якийсь пулемет. Так, ну давайте візьмемо карабінчик, так, так. Е, так, карабінчик, конечно, без карабінчика никогда. Ми вибирати якусь фігню. Хто там? Чо там? Без живе, без живе. Але хтось по ній стріляє. Що по мені теж. Та, та ви вже задовбали своїми маленькими танчиками. Якісь вони тепер стали ну дуже рідкісні Battlefield. Танки. Ого, у мене чотирнадцять пунктів. Я не знав, що танків скільки. Я думав, там три. Ну. Нічого, де це ми? Це підко. Та йохана баба, як ти. Встань. Ще ходить воно, що його бити треба. Де тут оцепітка?
Ну що ти присів так, як інвалід? Перезаряджай. Стій на мі... О, о, Б, Б, старий. Пошли, пошли. Так, троечку. У нас на троечку ключик.
Ну все, играли и хватит.
Бежим, бежим. Вернитесь к черной Бесс.
Эдвард, залезай и поехали.
По-перше, я її маю поремонтувати. Давайте.
Уходим отсюда.
Тич, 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 тич. Хоп. І тепер вертаємося. О, напружено сьогодні ми граємо.
Садись на место увози нас, пока вся немецкая армия не примчалась.
Класно, конечно, сьогодні пограли. Ну, конечно, це ще не все. Зараз ще будемо грати. Поки не вийдемо звідси. Треба вивести Бес. Ну, виводимо, виводимо. Так, ось їде вона за цей час. Я хочу подивитися, скільки ми вже хвилин записуємо. Так. Нормально.
Что, Эдвард, что?
Так, я мучу.
Сэр, ей нужны новые свечи.
Посмотри, посмотри, где другие деревни. Ты видишь, сынок, ты деревню видишь?
Да, вижу.
А как там наши танки? Наши танки ты видишь? Эдвардс.
Да. Но они уже не наши.
Видимо, то, что нужно Бесс, как раз в той деревне.
Ладно. Пошли, Эдвардс. Пошли.
Удачи.
Пойди сюда. Танк уже не поедет, а он к утру умрет. Нам крышка.
И что, ты хочешь задание бросить, да?
Ты не понял? Финч, Причард, мы все изначально просто мясо.
Ну, раз ты так хочешь, Макманус, иди.
Ты со мной так не говори, понял? Не на стольких заданиях был, тебе не снилось, мальчик.
Ну и вали тогда!
Так, я повернувся.
Вот тебе и прорвемся вместе.
Ой-ой-ой, я ж зброю ніяк не взяв.
Давай, ищи запчасти. Танк должен ехать.
У мене той.
И не умри.
Ну, давайте так. Я вам кажу, що завтра вийде відео по Battle. За... Ну, ніби... Завтра вийде відео Відьмачка, а післязавтра вийде наступна частина Battlefield. Я вам... Ну, чесно, чесно, чесно кажу. Завтра Відьмачок, післязавтра Battlefield. Ну все. Дай вам Боже всім здоров'я, з вами був Сільський Геймер.